Євангеліє від Матвія, розділ 5. Вірші від 1 до 12.
Проповідь на горі. Коли Ісус побачив натовп, що зійшов на гору, сівши на землю, Він почав навчати людей, та учні теж оточили Його. Благословенні вбогі духом, бо Царство Боже належить їм. Благословенні засмучені, бо Бог утішить їх. Благословенні смиренні, бо вони успадкують землю, обіцяну Господом. Благословенні голодні та спраглі до праведності, бо Бог задовольнить їхню потребу. Благословенні милосердні, бо вони зазнають милосердя від Бога. Благословенні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Благословенні миротворці, бо вони будуть названі дітьми Божими. Благословенні переслідувані за праведність, бо їм належить Царство Небесне. Благословенні ви, коли вас скривджують і переслідують, і облудно зводять наклепи на вас тому, що ви мої послідовники. Радійте і веселіться, бо на вас чекає велика нагорода на небесах. Так люди переслідували і всіх пророків, які жили до вас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.